Цивільному з Російської Федерації надається допомога.
Ми надали повний об'єм медичної допомоги, зробили блок плечового сплетіння, обробили первинну хірургічну обробку рани, провели, наклали асептичну пов'язку, знеболили, і зараз пацієнт відпочиває. Тому ми дуже добре відносимося до пацієнтів, тим паче цивільних, як з нашого боку, так і з іншого.
Пані Марина цивільна попала під обстріл.
Что?
Сама з Суджі. Десять діб вони були десь по дорозі до Курська в якоїсь хаті.
Сквозное и ампутация.
Осколкові, осколкові поранення. Ну і частково пальці.
Уже и своих боимся.
Ясно.
Вам своих в первую очередь надо было бояться.
Надо бояться своих в первую очередь, да.
Вас мы уже не боимся, как к нам пришла Наталья,
Какая Наталья?
ваш врач.
Наш врач, а которая вам оказывала помощь?
Да.
Ну вот видите, мы же не такие страшные.
Сначала к нам пришло двое парней.
Угу.
Они нас предупредили, что чтобы если какое-то что-то в небе, чтобы мы прятались в подвал.
Раз, два, три.
Опа!
И положили.
Все, лежишь. Все, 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 все.
Все.